Дітки, доброго всім дня! Сьогодні ми розпочнемо наш урок, саме в такому форматі. На минулому уроці ми розглянули ось таку тему, знаходимо ціле за величиною його частини. Так, ми це вже вміємо. Також ми вже знаємо, як знаходити частину від цілого, так? Кому треба, повторює правила там на минулих сторінках. А сьогодні в нас така тема, ми пройдемось по неї дуже швидко, так, можливо, не одну сьогодні розглянемо, бо ми трошки запізнюємось. Тож, давайте коротко ми втягнемось в цю тему. Спочатку трошки повторимо. Ось у нас є дроби, розташуй їх у порядку спадання. Згадуємо, як це у порядку спадання. Це у нас є зростання, є спадання. А спадання – це як? Від більшого до меншого, а зростання від меншого до більшого. Тобто від більшого до меншого давайте розташуємо. Як читати дроби всі ми з вами знаємо. 1 дванадцята, 1 дев'ята, 1 сьома, 1 п'ятнадцята і так далі. 1 третя, 1 восьма, 1 п'ята. І як ми знаємо, який буде дріб більший, який менший? Ми згадуємо таке правило, яке ми невеличке вивчили, можна своїми словами. Чим менший знаменник, тим більший дріб. Тобто згадуємо, що у нас чисельник що означає? Він означає, скільки частин взяли. А знаменник, тобто під дробовою рискою, означає, на скільки частин поділили. І чим на меншу кількість частин поділили, тим більший буде дріб. А дуже чіткий приклад, ми завжди з вами дивимося, от, наприклад, давайте так, отут 1 друга і 1 шістнадцята. Якщо щось неправильно говорю, то обов'язково мене виправляйте. 1 друга та 1 шістнадцята. І ми порівнюємо цю частинку 1 другу і оцю частинку 1 шістнадцяту. Візуально яка більша? Та згадуємо завжди цей приклад. Ось у нас чим менше поділених частин, тим більший дріб. Так. Тож, якщо в порядку спадання, то це в нас від більшого до меншого, значить у нас 1 третя, 1 п'ята, 1 сьома, 1 восьма, 1 дев'ята, 1 дванадцята, 1 п'ятнадцята. У даному випадку 1 третя найбільший дріб, 1 п'ятнадцята найменший. Тож, згадай відповідні правила та знайди. От дивіться, у нас також можна спробувати усно, а можна записати собі на чорновичок, дітки. Давайте не будемо працювати з вами зараз у зошиті на чорновичку. Згадай відповідні правила та знайди. 1 сьома від 56. Так? Яке у нас є правило? Щоб знайти частину від числа, треба, і отут прям гортаємо, діти. Та, ось у нас тут є правило, знаходимо його.
Так, тут у нас це правило, як знайти дріб. Так? Де у нас там про частини? Щоб знайти частину від цілого, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин у ньому. Угу. От вам і дуже легко. Величину цілого розділити на кількість частин у ньому. Щоб 1 сьому знайти від 56, треба 56 поділити на 7. І оце число це буде дорівнювати 1 сьома. Так? Тобто, згадуємо. Далі те саме. А тепер ось треба знайти ціле, вже не частинку від цілого, а ціле, знаючи його частинку. Ціле, якщо 1 п'ята дорівнює 7. Як нам знайти ціле за його частинкою? Ось у нас тут є правило. Щоб знайти ціле за величиною його частини, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у ньому. Так? Тобто нам ж треба просто 7 помножити на 5. І ми отримаємо оце ціле, яке шукаємо. Тобто дуже легкий приклад. Я думаю, це буде вашим домашнім завданням. Тут не важко зробити його. Так, добре. Перевір роботу учнів, які мали знайти. Це в нас ви можете усно з ним попрацювати, дітки. Ось учні деякі, вони вже знайшли, знайшли відповідь. А ви маєте перевірити, чи правильно вони виконали його, чи ні. Так? Ось дивіться, частинка від цілого знаходиться, і ви перевіряєте, чи правильно, ви знаєте, як вже перевіряти. І ось тут ціле знаходять за частинкою, і перевіряємо, чи правильно вони його зробили. Можете зробити з цим усно, у нас часу працювати так то й нема. Четверте завдання також можете знайти усно, воно дуже легеньке. Так, діти, воно дуже легеньке. Тут також працюється із дробами, дивіться, третина і третина. Будь ласка, самостійно з ним працюємо. Так. І у нас є, залишається рівняння. Розв'яжи рівняння різними способами. Які ми знаємо способи розв'язання рівняння? Згадуємо, дітки. Ну, ми в основному вивчили два способи. Це спосіб добору і спосіб, згадайте, який? Якщо не згадується, гортаємо сторіночку до тої потрібної теми. Так? Тобто, знаходження невідомого числа, згадайте. Так? Ну, тобто, просто вирішити рівняння, дітки. Зрозуміло, просто вирішуємо рівняння. Значить, із цієї сторіночки все, що ви робите, це ось ми усно пропрацьовуєте оці дві вправи, вони легенькі дуже. Та? Просто згадайте, як ми робили ці задачі. І дві вправи будуть домашні. От зараз на відео я прям запишу ці вправи, а вам у завдання також відправлю. От у нас сторіночка 94, 94 сторіночка і вправа 2.
Та? Номер 2 письмово. Далі у нас сторінка 95, номер 8 письмово. Я прям собі в зошит записую, щоб не забути. Номер 8 письмово. Та? Отак коротко ми сьогодні працюємо на цій сторіночці. Тут нічого важкого, все, що ми робили, то, будь ласка, попрацюйте. Ми вже вміємо знаходити частинку від числа і число, знаючи його частинку. І, звісно, що вже всі вирішували ці рівняння. Та проблем виникнути не повинно. Згадуємо, як знаходимо невідомий компонент, дітки. От можете просто за знаходженням невідомого компоненту. Тим більше, що якщо хтось уважний вже помітив, то у цих рівняннях що? Вони не складні, там нема ускладнення. Вони всі прості, тут нема чого робити. Я в вас вірю, ви все зробите. Тож, на цьому сьогодні із цієї сторінки урок закінчено. Сьогодні розглянемо ще одну сторіночку.